Які моторошні, дивні збіги в матриці ви бачили? Я пам'ятаю, як був досить малим, десь дев'ять чи десять років, і я був на парковці біля пабу в Англії. Я побачив когось підліткового віку у вікні будинку, що виходив на цю парковку. Вона помахала мені рукою, і я відчув, ніби я її якось знаю. Батьки спитали, кому я махаю, а я відповів, та просто якась дівчина у вікні. Я особливо не задумався над цим. Минуло десять років. Я був у новому будинку своєї бабусі. Пам'ятаю, як зайшов до її кімнати, куди мені зазвичай не дозволяли заходити. Підійшов до вікна і тоді усвідомив, що я в тому самому будинку, який виходить на ту саму парковку, і пригадав ту саму ситуацію з минулого. І раптом дівчинка, десь дев'ять-десять років, яка була на тій самій парковці, помахала мені рукою. Я помахав у відповідь і знову відчув, ніби я її знаю. Я не можу це пояснити і ніколи нікому про це не розповідав. Це мене налякало. Близько року тому ми з кузеном поїхали до Лос-Анджелеса. Ми їздили містом, користуючись Google Maps, і після того, як пропустили вже третій чи четвертий з'їзд, ми обоє чітко почули, як вона голосно зітхнула, перш ніж перенаправити нас. Ми перелякалися і решту поїздки намагалися їхати максимально правильно. Весь залишок поїздки, якщо ми раптом знову пропускали поворот чи з'їзд, ми завжди вибачалися перед Google, щоб вона, бува, не подумала, що ми придурки або просто трохи недолугі. У підлітковому віці мені багато місяців щоночі снився один і той самий сон. Я сидів за столиком на терасі ресторану, був там сам, чекав на їжу. До іншого боку тераси підходив бездомний чоловік і просив дріб'язок. Я починав шукати в гаманці пару доларів. І тут чув скрегіт шин. Піднімав голову і бачив аварію на перехресті поруч із рестораном. Я біг туди, щоб допомогти, але щойно вибігав на дорогу, мене збивала машина, і я прокидався в момент удару. Згодом цей сон зник, і я про нього забув. Минуло кілька років, мені вже двадцять вісім, і я сиджу на терасі ресторану On the Border, чекаю на замовлення. Повз проходить бездомний, але нічого не просить. Це наштовхує мене на думки про той сон, і мені стає якось неспокійно. Незабаром я чую скрегіт шин і бачу, як на тому самому перехресті відбувається аварія. Я кидаюсь бігти, але зупиняюся на тротуарі і дивлюся на дорогу. Просто на мене летить позашляховик. Водійка, яка навіть не гальмує. Вона була в телефоні і навіть не помітила, що сталося. Я все ж побіг перевірити людей у автівках. На щастя, всі були в порядку.
Бездомний – це ангел під прикриттям, попросив здачу, розумієш? Шанс – це не просто дріб'язок. Ти змінив хід подій, ти змінився. Це сталося приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Глибока ніч. Я стою у вітальні своєї сестри, і, мабуть, був повний місяць, бо хоча було близько першої години ночі і світло не вмикалося, я все бачив досить чітко. На підлозі перед телевізором стояла миска з-під попкорну, в якій я залишив зерна, а поруч купка орендованих ві ейч касет. Я почув якийсь шум, обернувся і побачив лабрадора моєї сестри, який зазвичай був дуже доброзичливим, але в той момент він виглядав як справжній Куджо. Оголені ікла, гарчання, шерсть дибки. Раптом спалах яскравого світла, і я прокидаюся, ніби впав у ліжко з великої висоти. Подумав, ну і дивний сон, потім заснув знову. Вранці я збирався подзвонити сестрі, щоб розповісти їй про це, але вона випередила мене і сама почала розповідати про щось дивне, що сталося тієї ночі. Вони прокинулися близько першої години від гарчання собаки. Її чоловік подумав, що в будинку хтось є, взяв рушницю і пішов до вітальні. Там собака стояла і гарчала прямо в центр кімнати. Він нікого не бачив, тож увімкнув світло. В ту ж мить собака миттєво заспокоїлась і пішла до свого місця, ніби нічого й не було. Він оглянув будинок, нічого не знайшов і повернувся в ліжко. Ми ще трохи поговорили, і я дізнався, що вони тієї ночі дивилися орендовані фільми і... Звичайно, у нас був попкорн, а що? Сказала вона. Моя сестра часом вірить у всяке незвичайне, тож я вирішив не розповідати їй про свій сон. До речі, вона жила приблизно за сімсот кілометрів від мене. Я не сказав би, що це було щось моторошне, але це точно одне з найнезвичайніших і найдивовижніших переживань у моєму житті. У дві тисячі шістнадцятому році я отримав травму на роботі, і приблизно півроку моє життя складалося з походів на фізіотерапію та лежання в ліжку, доки я знову не зміг ходити. Як можна здогадатися, у мене було багато часу на читання. Однією з книг, яку я тоді читав, була «Колишні герої» Пітера Клайнса. Не знаю, як у кого, але коли я читаю книгу, я люблю уявляти, як виглядають персонажі, кастую їх у своїй голові. Один з другорядних героїв книги звався Ілля, і оскільки я особисто знаю одного Ілью, та ще й дії книги відбуваються в Лос-Анджелесі, де я живу, то в моїй уяві герой Ілля став саме тим Іллею, якого я знав.
Але потім почалося щось дивне. Ілля в книзі згадував фільми, наприклад, «Чужі». А мій знайомий Ілля просто фанат цього фільму. Герой був великим знавцем зброї, як і мій Ілля. Якщо описати це словами, здається дрібницями, але щось у цьому було таке специфічне, що я зрештою написав своєму знайомому Ільї, щоб спитати про це. І виявилось, що Ілля знайомий із автором Пітером Клайнсом, і той справді вставив його у книгу. Я просто випадково купив книгу, дія якої відбувається майже на моїй вулиці в Лос-Анджелесі, у якій є персонаж, що виявився реальною знайомою мені людиною. Це перевернуло мені уявлення про випадковість і стало одним із найбільш сюрреалістичних моментів у моєму житті. Я помер, я це бачив, я це пережив. Або це був інший світ із версією мене, яка загинула, або я просто з'їхав з глузду. Але я помер. У нас у школі була мотиваційна зустріч, і після її закінчення всі мали повернутися до класів. Але ми з другом не горіли бажанням, тож вирішили піти через дорогу до Сонік, заклад швидкого харчування. Дорога біля школи не була надто завантаженою, але якщо не бути уважним, можна легко потрапити під машину. Пам'ятаю, як ми йшли, і він щось упустив, тож я перейшов дорогу першим. І тут я побачив червоний Тахоє, що мчав прямо на мене, і мене збило. Я пам'ятаю все, пам'ятаю, як задихався, як приходив до тями, знову занурився у небуття, а потім нічого. І раптом я знову в тому самому стадіоні, і директор говорить ті самі слова, слово в слово. Мій друг знову каже: пішли в Сонік. Але я в шоці, починаю розпитувати його про все. Подумав, що це просто сон, тому пішов із ним, щоб перевірити, що буде далі. І знову він щось упустив, і я зупинився. На моє жахіття, той самий червоний Тахоє з'явився знову. Я сказав: я повертаюся назад до школи, я не хочу помирати знову. Я й досі бачу ту іншу версію себе на тій дорозі, весь покручений і не рухається. Я був у відпустці у Флориді, відвідував друга, ми гуляли по пляжу, ідеальний сонячний день, ясно, тепло, все чудово. І раптом усе на мить стало чорним, наче хтось вимкнув світло в всьому світі на секунду. Мені здалося це дивним, але я вирішив, що мені, мабуть, просто здалося. Очі підвели, сонце, спека, буває. Але тоді мій друг подивився на мене і запитав: у тебе теж усе стало чорним на одну секунду? І от тоді мені стало по-справжньому моторошно.
Одного дня, коли мені було приблизно вісім років, я не пішов до школи, бо захворів. Мій друг мав занести мені домашнє завдання, але так і не прийшов. Після роботи додому повернувся дідусь і сказав мені, що мій друг помер, його збила машина. Я був спустошений. Тієї ночі мені приснився сон. Ми з другом були на дитячому майданчику біля школи і розмовляли. Він сказав, що з ним усе гаразд, що йому не було боляче, коли його збила машина. Наступного дня мама захотіла поговорити зі мною про те, що сталося, і запитала, чи я хочу дізнатися подробиці. Я сказав їй, що вже все знаю, мій друг мені розповів. Вона подумала, що мені сказав дідусь, але він запевнив, що не хотів нічого казати без її дозволу. Тієї ночі мені знов приснився сон. Ми знову були разом, гралися, сміялися, але наприкінці він сказав, що йому справді вже час іти і що ми більше ніколи не побачимось. Наступного дня була його похоронна церемонія, і з того часу він мені більше ніколи не снився. Можливо, це загубиться серед інших історій, але нехай. Коли я був дитиною і грав у бейсбол, наприкінці сезону нам вручали трофеї. Ведучий по черзі називав імена дітей, які виходили за своїми нагородами, і раптом оголошують моє ім'я. Але я ще не виходив, бо вже отримав трофей. Виявилось, що є інший хлопець з точно таким самим ім'ям і прізвищем, як у мене. Ми зустрілися після церемонії, бо це було дивно. Наше прізвище не з тих, що часто зустрічаються. Виявилось, що у нас одна й та сама дата народження. Ми були схожі на вигляд. Обох наших тат звали Дерек, а сестер – Лілі. Як дитина, я подумав: ого, круто. А от тепер, уже дорослим, думаю, це і справді круто, і трохи моторошно. Я ділився цією історією кілька років тому, коли вже ставили подібне питання, і тоді навіть не усвідомив, наскільки це схоже на збій у матриці, поки інші люди не почали коментувати. У коледжі я проходив курс журналістики, де ми вчилися писати жорсткі і м'які новини. Одним із завдань було написати некролог на одного з дідусів або бабусь. Викладач сказав, що якщо хтось із дідусів чи бабусь помер, напишіть про них, але якщо всі ще живі, оберіть когось. У мене всі ще були живі, і я, звісно, відклав це на останній момент, бо писати некролог живій людині здавалося мені якось, ну, моторошно.
Ввечері перед дедлайном, в паніці шукаючи, про кого легше написати, я зателефонував мамі і попросив розповісти щось про мого дідуся по маминій лінії. Трохи біографії, де працював, чим займався. Під час розмови вона не змогла згадати назву однієї компанії, де він працював. Почала мене сварити за те, що залишив усе на останній момент, бо було вже пізно, пів одинадцятої вечора за часом дідуся. Але сказала, що все ж подзвонить йому, раптом він ще не спить, і запитає. Коли мама зателефонувала, трубку взяла бабуся у паніці. Вона кричала, що щойно приїхали парамедики і роблять дідусеві непрямий масаж серця, бо він перестав дихати і знепритомнів. Мама залишалася на зв'язку, поки дідуся везли до лікарні, де його, на жаль, визнали мертвим. Тобто, поки ми з мамою обговорювали, як написати його некролог, він саме помирав. І варто зазначити, смерть була повністю неочікуваною, йому було за вісімдесят, але він був найздоровішим серед усіх моїх бабусь і дідусів на той момент. І так, той самий некролог, який я написав для завдання, ми врешті використали як справжній. У мене досі мороз по шкірі бере, коли згадую той збіг. Близько двох років тому я поїхала забрати чоловіка з порома після його роботи. Він сів у машину, і коли ми дуже повільно виїжджали з парковки, ми обоє помітили двох людей за кілька метрів перед нами. Виглядало, ніби це незнайомці, дорослі, професійно одягнені, які йшли кожен до своєї машини, що стояли в різних частинах стоянки. Чоловік щось шукав у своїй сумці через плече, а жінка була трохи попереду, з повернутою вправо головою. Я точно пам'ятаю, в яких саме позах вони були, бо вони завмерли повністю, як статуї, жодного руху. Ми з чоловіком сиділи і дивилися на них мовчки, і раптом, наче хтось натиснув плей, обидва просто продовжили рух, наче нічого не сталося. Ми дали одне одному слово, що ніколи не забудемо, наскільки дивним був цей момент. Я вже не можу точно згадати, скільки часу вони стояли заморожені, але цього було достатньо, щоб нас обох по-справжньому налякати. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Ми з моєю тодішньою дружиною спали. У кімнаті крізь вікно пробивалося трохи світла від вуличного ліхтаря, тож усе, і кімната, і ліжко були ледве помітні на світлі.
Наш чорний померанський шпіц спав у ногах. Мені наснився сон, ніби я прокидаюся, тягну руку, щоб погладити його, а він перетворюється на якусь чорну блискучу мушлю, схожу на молюска або устрицю, яка відкривається, і всередині ряди сяючих скляних зубів. Я прокинувся і побачив, як моя дружина в паніці задкує по ліжку, залазить на подушки, притискається до стіни. Я запитав, що сталося? Вона відповіла, що це за блискуча чорна мушля з зубами в ногах ліжка? Де собака? Ми обоє побачили той самий кошмар в один і той самий момент. Мені й досі стає моторошно, коли згадую це. Дві речі. Обидві сталися, коли я був за кермом, і в обох випадках був хоча б один свідок. Перше. На звичайному перехресті в житловому районі. Я зупинився на знаку «Стоп», і раптом у повітрі з'явилися якісь іскристі частинки, які закрутилися у спіралі на висоті приблизно одного метра над землею. Вони ні з чого не виникли і виглядали як невелике скупчення розміром приблизно шістдесят сантиметрів завширки і до метра у висоту. Тривало це три-п'ять секунд, і потім зникло. Навколо не було нікого. Я запитав у пасажира: «Ти це бачив?» І він з полегшенням зітхнув: «Так». Ми трохи поговорили про це, але жодного логічного пояснення так і не знайшли. Друге сталося на прямій сільській дорозі, де я їхав із трьома друзями. Дорога була порожня, і тут раптом з'являється чоловік на велосипеді. Хтось із нас каже: «Обережно, не збий його!» І в наступну мить він просто зникає. Пуф, і все. Ми були приголомшені, словами не передати, наскільки це було нереальне. Я їхав приблизно вісімдесят кілометрів в годину, і тут машина з'їжджала з рампи, проігнорувала знак «Стоп» і виїхала прямо переді мною. Я чітко пам'ятаю, як приготувався до зіткнення, напружився, очікуючи удар. І раптом я вже за триста метрів далі по шосе. Їду, наче нічого не сталося. Дивлюсь у дзеркало заднього виду, та сама машина, що тільки-но виїжджає з рампи. Все виглядало так, ніби час відкотився назад, або мене просто перемістило в інший момент. І досі не можу це пояснити.
Я вигулював собаку і вже майже дійшов до під'їзду свого будинку, коли з якоїсь причини подивився вниз. Потім підняв погляд і раптом виявився знову на дорозі, за шість кварталів від дому, там, де був набагато раніше. Я був абсолютно розгублений, але собака поводилася так, ніби нічого дивного не сталося. На всяк випадок, я не вживаю алкоголь чи наркотики, мені взагалі ще досить мало років, і тим не менш я немов телепортувався назад у часі або просторі. Досі не розумію, що це було. І всім дякую за перегляд, дякую за ваші коменти, за ваші лайки, за вашу підтримку. Це все дуже мотивує. Якщо сподобалися ці історії, то можете поставити лайк. І всім пока.